Доброго дня! І так, наскільки зростуть пенсійні виплати е, у березні дві тисячі двадцять четвертого року? Сьогодні я би хотів вам надати інформацію щодо кожної категорії пенсіонерів, наскільки зростуть у кожній категорії пенсіонерів пенсії, і це подати в форматі таблиць, але це трошки згодом. І зараз я би хотів надати спочатку інформацію щодо самої індексації пенсії, проведення індексації. І розпочну з того, що вже відомо, що пенсію, пенсії мають проіндексувати лише на сім цілих дев'ять десятих, хоча за попередніми оцінками уряду спочатку йшлося про індексацію приблизно на тринадцять відсотків. І так, цим проектом індексації передбачено, що мінімальний розмір збільшення пенсії складає сто, сто гривень, а максимальний тисяча п'ятсот сімдесят сім гривень. Також мають зрости мінімальні пенсійні виплати, що призначаються залежно від віку і стажу. Також варто очікувати зростання по доплатам. От, наприклад, з березня дві тисячі двадцять третього року було запроваджено доплати там до пенсії дві тисячі п'ятсот двадцяти до двох, до двох тисяч сімсот шістдесяти, до трьох тисяч та до трьох тисяч ста двадцяти гривень пенсії. Доплати були в березні двадцять третього. Тепер ці суми доплат зростуть і пенсії в результаті теж зростуть до двох тисяч сімсот двадцяти, двох тисяч дев'ятсот вісімдесяти, трьох тисяч двохсот сорока та трьох тисяч трьохсот сімдесяти гривень відповідно. Хочу наголосити, що це мається на увазі якраз пенсії разом з добавками. Але не варто забувати, що з першого березня двадцять четвертого року також має відбутися перерахунок пенсії через збільшення прожиткового мінімуму. Таким чином, з березня розмір мінімальної пенсії зросте на двісті шістдесят вісім гривень, а саме з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч триста шістдесяти одної гривні. У зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму зростуть і деякі надбавки. Наприклад, до, до пенсії ветеранів та членів їх сімей встановлюються різні, різні доплати у розмірі від десяти до п'ятдесяти відсотків прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Збільшиться, власне, мається на увазі доплата, і в багатьох випадках це збільшення буде не дуже значне. Але, наприклад, у учасників бойових дій загальний розмір пенсії з усіма надбавками не може бути менший за двісті десять відсотків прожиткового мінімуму, що станове, що становить чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Тобто мінімальна пенсія тут для цієї категорії зросте на п'ятсот шістдесят дві гривні. Далі пропоную вам переглянути таблиці з категорією пенсіонерів, в яких відображається рівень зростання пенсії з першого березня. І в цій таблиці ви зможете знайти свою категорію, свою категорію пенсіонера і побачити, на яку суму зросте пенсія у вас з першого березня. Переходимо до таблиці.
І так, мінімальні розміри пенсії за втрату годувальника. Зростання доплати з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. При кількості непрацездатних осіб, при одній непрацездатній особі зростання становить двісті шістдесят вісім гривень. При двох непрацездатних особам зростання становить триста двадцять одну гривню шістдесят копійок. При, при трьом і більше непрацездатних осіб зростання становить чотириста дві гривні. Далі мінімальна виплата особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій. Особи з інвалідністю внаслідок війни першої групи Зростання доплати становить одна тисяча сімсот сорок дві гривні. Особи з інвалідністю внаслідок війни другої групи доплата становить тисячу чотириста сім гривень. Особи з інвалідністю внаслідок війни третьої групи становлять доплата дев'ятсот шістдесят чотири гривні вісімдесят копійок. Учасники бойових дій доплата становить п'ятсот шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. Тепер надбавки до страхових пенсій. Яке зростання доплат буде з першого березня? Особи з інвалідністю внаслідок війни першої групи та особи, прирівняні до них, будуть отримувати плюс сто тридцять чотири гривні зростання доплати. Особи з інвалідністю внаслідок війни другої групи та особи, прирівняні до них, плюс сто сім гривень сорок копійок доплати. Особи з інвалідністю внаслідок війни третьої групи та особи, які прирівняні до них, плюс вісімдесят гривень сорок копійок зростання доплати. Учасники бойових дій плюс шістдесят сім гривень, подружжя померлих учасників бойових дій та учасників війни, які були особами з інвалідністю, плюс двадцять шість гривень вісімдесят копійок, подружжя померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни плюс шістдесят сім гривень, учасники війни плюс двадцять шість гривень вісімдесят копійок, учасники війни, нагороджені медаллю, плюс сорок гривень двадцять копійок. Продовжимо таблицю по зростанню пенсії, і в цій таблиці показуємо зростання доплат особам з інвалідністю внаслідок війни. Особи з інвалідністю внаслідок війни першої групи, підгрупа А, зростання доплат з першого березня становить двісті шістдесят вісім гривень, особи з інвалідністю внаслідок війни першої групи, підгрупа Б, зростання сто тридцять чотири гривні, особи з інвалідністю внаслідок війни другої групи зростання шістдесят сім гривень, особи з інвалідністю внаслідок війни третьої групи зростання буде на сорок гривень двадцять копійок. Неповнолітні ув'язнені особи з інвалідністю першої групи плюс сто тридцять чотири гривні, неповнолітні ув'язнені особи з інвалідністю другої групи плюс сто сім гривень сорок копійок, неповнолітні ув'язнені особи з інвалідністю третьої групи плюс вісімдесят гривень сорок копійок, колишні в'язні концтаборів та інших місць насил... насильницького ув'язнення плюс сорок гривень двадцять копійок, колишні в'язні концтаборів та інших місць, місць насильницького ув'язнення нагороджені медаллю плюс п'ятдесят три гривні шістдесят копійок, подружжя померлих жертв нацистської переслідувань плюс двадцять шість гривень вісімдесят копійок і подружжя померлих осіб з інвалідністю з числа в'язнів плюс шістдесят сім гривень. Зростання доплати з першого березня.